Ідуть герої, часто непомітно, заплаче небо, прапор на труні, на груди ляже вслід плита гранітна. Вони уже перемогли у цій війні. Війна – найстрашніша річ, бо залишає після себе не лише зруйновані й спалені села та міста. Ця лиха сила приносить із собою багато горя та страждань, завжди змушує людство платити найбільшу ціну. І зараз це жахіття переживає Україна. Але найгірше – майже неможливо навчитися жити без тих, хто над людськими зусиллями зупиняє ворога. Сьогодні Бориспільська громада знову схилила свої голови у глибокій скорботі. У нас на всіх одне велике горе. Ми прощаємося з героями, які захищали нас від ворога, Андрієм КРАСНОПІРОМ і Олексієм ДЗАГАНІЄЮ. Сильні духом, відповідальні, впевнені в собі, надійні, справжні чоловіки. Їх обох цінували за доброту, щирість і порядність. Були вірними друзями, які жодного разу не залишалися осторонь, лише поруч, надійними побратимами, підтримкою й опорою у всіх ситуаціях. Ніколи не пасували перед труднощами, не озиралися та не ховалися за спинами інших. Понад усе для них були батьківщина, честь, відвага. Андрій був творчим, талановитим, мрійливим, тонко сприймав і відчував навколишній світ, справжнім взірцем, з якого постійно брали приклад. Для Андрія був старший брат Сергій, з яким вони мали дуже тісний емоційний зв'язок і надзвичайно багато спільного. Життєві виклики брати завжди зустрічали плече до плеча, ні кроку назад, лише вперед і разом. Олексій вирізнявся отим справжнім впевненим чоловічим спокоєм, який дарував оточуючим відчуття, що разом із Олексієм все складеться так, як треба.
Він міг віддати останнє тому, хто потребував цього. Мав багато друзів, з якими міг розділити важливі події свого життя. Захоплювався автомобілями, які міг ремонтувати і лагодити просто із заплющеними очима. Повномасштабне вторгнення назавжди змінило життя кожного українця. Андрій та Олексій одразу добровільно долучилися до боротьби з ворогом, бо вважали захист батьківщини своїм прямим обов'язком. Андрій разом із братом Сергієм вступили до лав територіальної оборони міста Борисполя. Для обох братів це стало лише початком власного шляху у боротьбі за нашу державу. Згодом брати знайшли себе у роботі ГУРМО «Артан». Разом із побратимами вони опановували тонкощі мистецтва війни, щоб застосувати їх проти ворога. Здавалось, не було такого місця на картах бойових дій, де б вони не були, де б не перемагали і відвоювали своє. Навіть на території ворога наші воїни відчували себе впевнено, доводячи, що відплата окупанта знайде завжди і всюди. І тим болючішим ударом для Андрія стала загибель брата під час виконання спецоперації. Та не міг пробачити ворогові втрату рідної людини і знову повернувся у стрій. Для Олексія війна з російським окупантом розпочалася ще задовго до початку повномасштабного вторгнення. Маючи можливість за станом здоров'я не віддавати обов'язок із захисту батьківщини, але він зробив усе можливе, щоб долучитися до лав Збройних сил і 2 роки сумлінно ніс службу в зоні ООС на Луганщині. Потім було звільнення у запас і зовсім трохи відносно мирного життя до початку Великої війни. З її початком Олексій знову взяв до рук зброю і вирушив на передову боротися із ворогом за кожен клаптик рідної землі. Андрій та Олексій прагнули повернутися до побратимів, з яким пройшли стільки випробувань. Та 27 жовтня життя наших воїнів обірвалося.
Палаючі вогники життів тих, хто був з Україною у серці до останнього подиху, піднялися у небесну височінь до побратимів героїв. Полеглі воїни, герої, біль, який наша громада переживає разом із вами, рідними, висловлюємо найщиріші співчуття родині, близьким, друзям та побратимам, розділяємо разом із ними їхнє безмежне горе і просимо, нехай Бог дарує нашим героям спочинок у мирі, а їхні сім'ї знаходять силу і тепло у спогадах про них. Сьогодні до алеї прапорів додадуться іще два із іменами Андрія Краснопіра й Олексія Дзаганії. Ми пам'ятаємо і передамо цю пам'ять у спадок прийдешнім поколінням, щоб вони ніколи не забували ціну становлення держави Україна, її незалежності та нашої свободи. Згадаймо усіх полеглих за Україну хвилиною мовчання.
Україна, вона сьогодні плаче. Україна, її сьогодні знекровлюють. Україна, її сьогодні знищують тільки за те, що вона Україна, а ми українці. У кожного з нас своя любов до України. Одні про неї говорять, інші волонтерять, донатять. А є ті найсильніші, наймужніші, найдостойніші, які мовчки одягнули військову форму, взяли до рук зброю і стали на захист. На той захист, в який не вірив ніхто. І та байдужа Європа, і той байдужий світ спостерігає і чекає. Наскільки нас ще вистачить? Ті герої, яких ми проводимо сьогодні, вони не просто взяли до рук зброю, вони вірили в ту перемогу, в жаданну перемогу, про яку мріяли, про яку мріємо ми. Але сьогодні ми свідомо усвідомлюємо про те, що швидкої перемоги не буде. Сили нерівні, і про це треба говорити. І як ніколи в пам'ять про цих хлопців, які так хотіли жити, які так багато не встигли, не встигли завести своїх родин, не встигли полюбити, не встигли продовжити свій рід, віддали життя за кожного з нас.
Вони вірили, я впевнена в те, що вони вірили, що ми з вами не байдужі, що ми з вами об'єднаємось, бо в нас немає сьогодні іншого шляху. Або ми об'єднаємось і не будемо спостерігати, і допоможемо. Погляньте в очі кожному військовому, який стоїть сьогодні на цій площі. У них є свої родини, у них є діти, а вони на сьогоднішній день захищають. Ми стоїмо за їхніми спинами. Немає сьогодні слів, якими б можна було оцінити той подвиг, який здійснили наші герої. Майже кожного дня ми проводжаємо в останню дорогу і клянемося, ми не підведемо, ми замінимо вас. Чи яким заміняти? Їх все менше і менше, тих хоробрих і тих неповторних. Тому звертаюся до кожного. Забудьмо про всі чвари, яких на сьогодні достатньо між нами. Сьогодні в нас немає іншого шляху. І там на фронті той лютий ненависний ворог повзе. Їх набагато більше. У них набагато більше зброї. За рахунок чого ми стоїмо і витримуємо? За рахунок своєї мужності, за рахунок тих, перед ким кожного дня треба стояти на колінах. Дякуємо родинам за те, що виховали. Їхній шлях такий схожий одного і іншого. Він був складним, їхній дитячий шлях, дорослий шлях, але відкинувши все, вони знайшли в собі той характер, про який, мабуть, ми не думали, і стали тим, ким вони стали. Царство Небесне, впевнена, що Бог їх прийме в свої обійми, і звідти вони будуть спостерігати за кожним з нас і чекати на ту перемогу, в яку вони вірили. Дякуємо їм, не забудемо.
Допомагати треба кожного дня. Кожного дня рятувати пацанів, тому що кожного дня потрібен РЕБ. РЕБ, який сьогодні в кожного на машині повинен бути. Тому що сьогодні так само ворог вчиться. І ніякі вони не чмоні. Вони дуже добре вчаться, і їх більше. Більше. І мені їх не жалко. А мені жалко от наших побратимів і моїх побратимів, які тут всі стоять, тому що це найкращі, це найвитяніші сини своєї батьківщини. А там відправляють ублюдків, які навіть не знають, за що гинуть.
Сьогодні ми втратили свого побратима. Він Він йшов стопами свого брата. Вони разом долучились до війська, воювали, захищали. Це для нас друг, брат, рідна людина. Для нашого підрозділу сьогодні ще одне горе. Хочу, щоб ви пам'ятали, що люди, які гинуть, вони гинуть недаремно. Вони гинуть за свою землю, за своїх людей, за свою домівку. Долучайтесь до війська, долучайтесь до зборів.
Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас. Святий безсмертний, помилуй нас.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Блаженний, кого ти обрав, прийняв, Господи.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Душі їх у блаженстві перебуватимуть,
Алілуя, алілуя, алілуя.
і пам'ять про них із роду в рід.
Алілуя, алілуя, алілуя.